Дорогі брати і сестри, сьогодні продовжуємо Євангеліє, яке ми слухаємо цими днями. І сьогодні на початку і на завершення цього короткого Євангелія, цього, яке ми послухали, цього розділу, Ісус говорить, що дає нам заповідь. Дає це, власне, Ісус, <clears throat> коли був своїми учнями, дає їм нову заповідь. Заповідь любити один одного. І ми навіть колись розмовляємо, жартуємо деколи одні з одними, і кажу, що це так часто повторяється. А каже, одна знайома сестра каже, повторяємо, повторяємо, і нічого ніхто не розуміє. І не розуміють люди, що це. І так направду можемо знати, що ми маємо робити, але деколи не до кінця розуміємо навіть важливість цього, цього, що Господь до нас промовляє. І завжди можемо знайти собі якесь виправдання. Можемо сказати, що ну, зараз війна, то стільки різних поганих речей відбулось, і ми є всі злі, ми всі просто є ображені, зранені. Але коли не було війни, то був коронавірус, коли не було, була економічна криза, чи був Радянський Союз, потім вже був розпад, завжди є щось. Але Ісус говорить на початку, даю вам нову заповідь, а на завершення говорить цього сьогоднішнього Євангелія, це заповідаю вам, що ви любили один одного. Так багато разів повторяє. Це щось є так важливого. Я теж слухав, часто люблю слухати таких якихось різних експертів з психології, з таких досліджень, які є, але людей знаних, які є знані, яких слухають, науковців, таких докторів. І є одна така іспанська експерт з неврології, доктор наук Марія. Вона говорить, ця жінка в такому інтерв'ю розповідає, наскільки вони досліджували і наскільки є важлива присутність, коли людина любить, коли любить себе, це коли, коли любить в своїй сім'ї, любить свого жінка чоловіка, чоловік жінку, коли є ця любов, коли любить своїх там ближніх, своїх сусідів. І ця жінка не говорила зовсім про Євангелія, про Ісуса Христа, вона говорила тільки про наше психічне, наше здоров'я, психолог про психологію говорила. Казала, коли є ця любов, ці відносини в любові, то тоді людина психічно є здоровша. Тоді людині легше переносити різні випробування. А коли людина є в такій злості, в злобі, така знервована, ображена, то тоді людина навіть і легше хворіє, просто фізично, психологічно.
І Ісус, отже, щось нам каже такого, що життєдайного, такого важливого, таке, що ми можемо сказати, так, так, я знаю, я розумію, але ні. Знаєте, любити легко того, хто такий, як я, подібний до мене, думає, як я. І деколи Ісус ж нам не каже, що любіть тих, які є такі, як ви, так і думають, як ви, такою мовою розмовляють, як ви. Ті, які вам нічого не зробили, ті, які просто завжди вас обожнюють, завжди вам роблять компліменти, ті, які завжди вам посміхаються, ті, які завжди якась користь для нас, то тоді ми за то їх любимо. Але Ісус говорить про щось іншого. По-перше, що Ісус каже, що Він нас вибрав. Не ми Його вибрали, а Він нас вибрав. Ми можемо так сказати, ну але, ну, то тоді як? Але Ісус вибрав, бо хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були радісні, щоб якщо в нас в житті є любов, якщо ми дійсно можемо, вміємо не принижувати, не зневажати, бути терпеливими, вміти війти в ситуацію іншої людини. А ще краще то є в Матея двадцять п'ятому розділі, де Ісус є, говориться про цей останній, про цей суд, судний день, де Ісус розділить цих на, на тих, які наліво і направо. І ті, які провідували хворих, ув'язнених, ті, які допомагали, оділи нагого, того, ті, які дали їсти тому, нагодували когось, хто не мав що їсти. Це є конкретні діла милосердя. Якщо ми не знаємо, як, як це любити, якщо ми не мали в нашому житті досвіду, десь наші батьки, чи десь в житті хтось нас образив, то можемо навчитися тут, в Святому Письмі. Ісус нас вчить, як любити, кого любити, для чого. І кажуть, що коли людина просить прощення, то думає, що робить велику річ для іншої людини. І знову ж ця ж сама психологія каже, що хто просить прощення, то робить добро собі. Знімає тягар, є вільний, і він теж себе вже почуває краще і не страждає пізніше. Отже, скільки мусять досліджувати науковці через тисячу, дві тисячі років, скільки про те, що Ісус казав дві тисячі років тому, про те, що ми маємо, як християни, таку привілегію Просто бути в перших рядах. Ісус навчає нас, ми є в перших рядах. І Ісус нам каже, для того, щоб ти був щасливий, роби так, так і так. І будеш жити, і будеш радісний. А ще Ісус весь час запрошує нас, щоб ми свідчили, щоб ми не тільки були щасливі для себе, а щоб приносили плоди. І, власне, ті плоди – це коли ми між собою любимося, коли ми між собою маємо ті добрі відносини, такі теплі взаємини, тоді і є ці плоди, свідчення для інших, які через наші відносини, через те, що ми так любимося, як казали на перших християн, дивіться, як вони любляться, дивіться, як вони шануються. То це було свідчення для світу, для того, щоб ті, які не знають Бога, в наших відносинах побачили присутність Бога милосердного, Бога любов. Отже, брати і сестри, відкриємо наші вуха, відкриємо наші серця, приймімо це Боже Слово і вчимося любити. Просімо Господа: Боже, навчи мене любити так, як Ти нас полюбив. Амінь.